Як бачите, вітряна погодка зберіглась в нас з вчорашнього дня. Проте газовий ліхтарик працює без проблем, вітер йому абсолютно ніяк не заважає. Така сама ситуація з моїм пальником газовим. Він також має вбудований вітрозахист. Ось ця металева чаша, яка захищає полум'я комфорочки від різких поривів вітру. Також використовувати буду кресало, взяв на всяк випадок разом з ножем, проте пальник має вбудований п'єзопідпал і думаю, що вони не знадобляться. Готувати будемо каву. Тут відразу в мене і кава, і цукор. Готуємо, всі вже зрозуміли, на газу. Ось така пляшечка з водою, яку я постійно використовую. Зараз подивимося, як пальник працює на вітру і як працює вітрозахист. Я думаю, що всім видно, що працює чудово.